Хм, піддивилася в інтернеті, думаю собі закалапуцькаю. Назбиралося в холодильнику чимало хвостиків з пекінської капусти, аж п'ятсот грамів. Вирізала качанчики, розділила, трішки підчикала ножем, але не дрібнила. Все. Далі сто мілілітрів олія, сто мілілітрів соєвий соус, дві пачечки, а це сорок грамів солодкої паприки, чотири столові ложки цукру, три столові ложки кунжуту, дві середні головки часнику через прес. Розмішала і поставила на вогонь. Коли закипіло, капусту в миску і залила. Знову розмішала і залишила промариновуватися, скуштувала, трішки підсолила. Це настільки для мене незвично, але дуже цікаво. Я ніколи такого ще не робила. Сподобалося, чесно. Смачного!